Добрий день, малята! Вітаю вас з першим днем зими. І хочу загадати вам ось таку загадку. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю, усіх діток потішаю. Що це, діти? Так, це олівці. Світить сонечко в віконечко, світить, посміхається. Ой, погляньте, хтось прийшов, хтось до нас вітається. Дітки, це наша кицька Мурка, пам'ятаєте її? Несла киця у корзині олівці, зелені, сині. Киця дуже поспішала і дірок не помічала. Киця дирки не зашила, олівці всі перепутала. Давайте з вами допоможемо кіці розложити олівці по оцім стаканчикам. Якого кольору олівець? Так, жовтого. Якого кольору? Червоного у другий стаканчик. А це олівець якого кольору? Синього, третій стаканчик. А цей олівець якого кольору? Синього, зеленого, у цей останній стаканчик. А зараз куди ми покладемо олівець якого кольору? У перший стаканчик. А ці олівці теж у цей стаканчик. Якого кольору олівці? Синього. У цей стаканчик. Вірно, дітки? Якого кольору олівці? Зеленого. Кладемо у який стаканчик? Так, у цей стаканчик. Дітки, а подивіться, всі, у всіх стаканчиках скільки олівців? Так, багато. А у цьому стаканчику лише один. Давайте з вами зліпимо, допоможемо киці далі малювати і виліпимо їй олівець червоного кольору. Дітки, подивіться уважно. Олівці бувають різні. Цей олівець який?
Це олівець, так, тонкий. А це олівець і цей олівець товстий. Вони олівці бувають різні, тонкі і товсті, довгі і короткі. Оцей олівець який, дітки? Довгий. А цей короткий. Так, вірно, діти. Дітки, олівець має дерев'яну сорочку. Вона захищає грифель. Оцей тонкий грифель, якого кольору сорочка, такого кольору і олівець. Тому не треба на нього тискати і давити. З олівцями, дітки, треба обережно бути і хранити всі олівці у коробці. Киця нам сказала, що в неї мало червоних олівців. Давайте з вами допоможемо киці і зліпимо червоні олівці. Ось голівонька стомилась, вліво, вправо повернулась. Будем пальчики стискать. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем пальці розроблять. Пальці ви приготували і беремо пластилін. Його зігріваємо, смягчаємо. Так, добре, щоб він був теплий, м'який. А потім ось такими рухами скочуємо на долоньках ось такою ковбаскою. Подивіться. Такою довгою ковбаскою робимо гостренький грифель, гостренький такий. Ось такий олівець у нас вийшов. Подивіться.
Киця дуже дякує вам, що ви зліпили олівці. Ваші олівці киця принесе своїм котяткам, і вони будуть теж малювати разом з вами малюночки. Дякую вам, діти! До побачення!